Мене звати Ігор.
Вітаю. Ви проходьте.
Я хочу набити собі тату.
Ну,
Якесь гарне.
знаєте що, давайте я вам одразу розповім, що тату — це як поцілунок з гарною жінкою. Якщо почнете робити, наприклад, от сьогодні одну зробите, то потім буде вже вам тяжко відмовитися. Розумієте, про що я?
Це ви набили це тату?
Ну, так, ви проходьте, сідайте. Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, навіщо ви набили тату на грудях?
Ну да, я набив їй, ну, всі набивав, а що?
Вона моя дружина.
Ну, я ж не знав, що вона ваша дружина, послухайте. Ну, я набив їй всі тату, і вона навіть не вскрикнула. Все було нормально, ці всі це я зробив, а що не так? Я не розумію. Ну, ви проходьте, сідайте.
У нас вчора з нею був секс.
Ігор, я не розумію, навіщо ви мені розказуєте про ваш секс? Воно мені треба? Ви проходьте, сідайте, я вам краще розкажу, як все буде.
А це що у вас таке?
Та, це обладнання, не хвилюйтесь, я зараз підберу для вас голку. Що я це, наче перший раз, а казали, все знаєте, все бачили, слухайте.
Я хочу чаю.
Ось, Ігор, я не раджу вам пити чай. І каву тим більше. Перед тим, як роблять тату, краще не вживати нічого, бо потім воно, ну, погано набивається. Так що, от. Ви сідайте, сідайте, зараз почнемо. Я підберу ось для вас голку. Та не хвилюйтесь, у мене їх дуже багато і якусь я зараз підберу, щоб вам не було боляче. Добре?
Я трошки нервуюсь.
Зараз, секундочку, не хвилюйтесь так сильно, а то я бачу, ви вже тремтите. <laughs> Ігор, що це? Наче перший день взагалі. Хіба ви не бачили, скільки людей носить тату і все нормально, а ви... Так, давайте почнемо з цієї голочки, я зараз спробую. Якщо вам буде боляче, ви мені просто скажете, ну або якусь реакцію дасте, добре? Давайте спробуємо. О, та що ви? Ну чого ви дергаєте? Ну, давайте іншу, ну добре, якщо ця не підійде, давайте іншу спробуємо, у мене є трошки ось краща голочка така, побільше.
Я дуже боюся.
Ось. Я зараз вам наб'ю, все буде чудово, будуть у вас дуже чудові татушки. <laughs> Та не хвилюйтесь ви, давай, поїхали. Давай руку сюди, давай, кажу руку. <laughs> А, до речі, яку тату вибираєте? У мене їх дуже багато. Раджу, знаєте, ну, можна якогось тигра, якщо хочете. Можу, хочете розочку для вашої коханої зробити, або, можливо, ім'я її. Ну, ви мені скажіть, я можу зробити все, що завгодно. Зараз виміряємо і зробимо вам красиву тату.
Добре, давайте ще знаєте що? <clears throat> Давайте я вам намалюю її на руці, а ви подивитесь, потім скажете. Угу. Ось так гарненько напишу вам її ім'я. Маруся. Маруся. Гарне ім'я, до речі. Угу. Ну і тут ще щось намалюємо, наприклад. Не подобається?
Так її звати Катерина.
Знаєте що? Давайте так, ви зберетесь, перестанете нервувати, прийдете до мене завтра. Добре? Все. Тоді до завтра. Давайте. Бувайте. Наказав, сміливий і нічого не боїться. А, дівчина і то краще переносила все. Ох. Отакі бувають клієнти. Приходять, морочать мені голову, а потім ви самі знаєте. Ну добре, мене звати, хотів сказати Макс, але мене звати Костянтин. І я дійсно знаю, як робити тату. Я не був тату-майстром, але я завжди мріяв, що колись приїду в Таїланд і куплю собі набір такий невеликий. Він там коштує від $50 і буду ходити там це дуже популярно, бо кожен, хто приїздить в Таїланд, він хоче собі зробити на згадку якесь тату. Можливо, це якісь там цифри, букви або треугольнички всякі, або якісь абракадабри. Неважливо що. Ось. І в мене була така мрія, що в мене буде такий малесенький саквояжик, десь в барі я сяду і заробив собі кошти. Так що ось такі справи. А ви не забудьте мені подзвонити по телефону 099 53 99 123 і заказати собі також тату, бо в мене дуже велика черга. Зрозуміло? Тож, вперед, записуйтесь.